Всім вітання. Yamaha C D X чотириста дев'яносто. Років п'ять тому назад е, продав її моєму другові. І подивимося, що ж там за тих п'ять років з нею є, як вона себе почуває. Ну, приїхала вона до мене зі скаргами на лоточок, здається. Щось не зовсім там воно добре функціонує. А так, ніби решта робить. Апаратик дев'яносто шостого року, має оптичний вихід. Такий Франція. Всередині досить все акуратно. Така от материночка велика. Трансформатор. ка ес ес двісті десять головочка. Ага. От щось таке є. Ну. Так. Що у нас тут? Добре. А кнопочка в нас Play не працює, так? Угу. Виходить, що так. Відкрутив передню панельку. Дисплей, клавіатура. Добре, знімаємо решту.
Плата гарна, акуратна. Ямахівський процесор. Вихід. Маємо двадцять шістдесят вісім. Ну, все гарно. Добре, давайте перевіримо це все. Ага, ну і ось тут. Що у нас? ем ен шістдесят шість двісті сімдесят один. Ну що ж, жоден конденсатор не був обділений моєю увагою. Ну і що я скажу? Ну, ну не зловив я нічого, щоб можна було поміняти. Навіть підозрілих немає. Ну, все в ідеалі. Враховуючи те, що це апарат мого доброго знайомого Віктора, а він є моторист від Бога, а раптом мені прийдеться. Тож ми цю плату просто так не відпустимо. Враховуючи деякі технічні особливості, е, дану схемотехніку, враховуючи, то я дійшов до такого рішення. До золотої серединки, скажімо так. Що ми тут зробимо? Ось у нас є чотири конденсатори. Ну, це обов'язково би помінялося. А ще я собі, е, так подумав, операційничок також заміню. Хоча зазначу, що тут стоїть не самий простенький операційничок. Тобто не сорок п'ять п'ятдесят вісім, стоїть тут двадцять шістдесят вісім джей ар сі. От, але може бути краще. Е, скажімо так, музичніше, мелодійніше. Такий от апгрейд з невеличким таким бюджетом. Я б сказав, <laughs> з мінімальними вкладеннями. Добре, ну зараз я це запаяю, ми вже перейдемо відповідно до мордочки і механіки.
Все, з материночкою закінчив. Приступаємо до, е, до чого? Мабуть, давайте візьмемо клавіатурку нашу і там замінимо ту кнопочку, яка у нас дуже погано натискалася. Все ж таки вирішив <clears throat> зазирнути в ту кнопку. Брудненька. Щось от налипло, якесь чорне. Ну, давайте зараз її відчистимо. Буде, як то кажуть, в оригіналі. Ніби добре. Кнопочка не паялася, але працює добре. Перевірив дисплейчик, пайки хороші, сам не мутний. Чистенько все. Передню панельку можна збирати. Ну, тепер механіка. Я вже попередньо так трошки обдивився, що нам треба буде зробити. Е, кінцевичок закритого положення в нормі, а кінцевичок відкритого положення має, ну, п'ятдесят, сто ом, сто п'ятдесят ом, десь так. Тобто його треба буде почистити однозначно. Далі, звичайно ж, лінзочка і реєчку треба помастити. Щось так, на мій погляд, вона трошечки вже підсохла. Ну і такі попутні різні дрібнички. Все це зроблю. Ну, дуже був брудний кінцевичок. Зараз складаю, ставлю, подивимося. Давайте спробуємо. О! Чудово. Цей кінцевичок закритого положення, він зараз замкнутий. Він хороший. Цей кінцевичок е- каретки. Ну, якби добре. Що ж, зараз деякі ще маніпуляції і буде вже все.
Підзібрав. Заодно поміняв ще ось цю кнопочку. Вже, ну, така вона була нехороша. Давайте спробуємо. Та й ніби добре, залишається трішечки щось послухати. Ну от, не встиг зняти кінцівочку. Так часом буває. Не встиг я задзвонити, як Віктор прибіг і забрав апарат. <laughs> Я ледь кришку встиг закрутити. Ну нічого. Рухаємося далі. А, давайте я так от ще в кінці покажу вам. Тільки що збігав на Укрпошту, забрав дещо. Давайте я вам це дещо покажу. Отака передачка. Це я вже її відкривав на пошті, бо думаю, всяке буває. Буває, і цегла може прийти. Але ні. Це ж таки апарат.
Зараз я його вийму. Краса. Листав я O L X, дивлюся фоточка. Гараж, біля гаража столик. На ньому три музичні центри. І ось один такий. Я просто не втримався. І за пару гривень. Просто за пару гривень. Ви гляньте. Так, він трішечки там обшурханий, але яке личко. М-м-м. Є пульт. Є навіть паспорта. Ну, мені дуже сподобався. Буде окреме відео по ньому обов'язково. Тож подивимося, що це таке.